Львів віддає свої кадри Києву. Вже колишній перший заступник голови Львівської обласної ради Василь Пісний починає боротись із економічною злочинністю усієї України.
Василь Михайлович Пісний працює у міліції із тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. За цей час встиг побувати і заступником начальника управління ДАІ у Львівській області. Працював і начальником управління по боротьбі з організованою злочинністю у Тернопільській області. У дві тисячі п'ятому році був призначений начальником міліції у Тернопільській області, а у грудні дві тисячі сьомого сів у крісло начальника міліції Львівщини. У серпні дві тисячі десятого його було призначено начальником управління з розслідування особливо важких справ Державної податкової адміністрації у Західному регіоні. А вже у дві тисячі дванадцятому став заступником голови обласної ради Львова.
Це далеко не увесь список усіх посад. Указом ще президента Ющенка Пісному дали звання генерал-майора та генерал-лейтенанта міліції. А ще Василь Михайлович отримав звання заслуженого юриста України. І з таким стажем і статки мають бути відповідні. Якщо вірити даним декларацій про майно та доходи Пісного за два останні роки, то...
У дві тисячі одинадцятому році загальна сума сукупного доходу Василя Пісного склала понад п'ятдесят тисяч гривень. З них майже сорок дві заробітна плата, інші виплати та винагороди. Через рік, у дві тисячі дванадцятому, коли Пісний став заступником голови облради, його дохід збільшився більше аніж втричі. Це майже сто шістдесят тисяч гривень, з яких трохи більше дев'яноста семи – зарплата і шістдесят одна – страхових відшкодувань.
Та у сторінках, як тепер виявилось, темної біографії Пісного є цікаві факти, родом ще із дев'яностих.
Пані Береза стверджує, що її пан Василь Пісний в неї вимагав близько семи тисяч доларів, і для цього її забирали, привозили до нього додому, тримали в підвалі і погрожували. Це все є от, чітко написано в матеріалах справи.
У матеріалах кримінальної справи. За версією слідства, він вимагав гроші від людей, із якими займався контрабандою спирту. Парадоксально, але людина, яка очолювала управління міліції Львівської та Тернопільської областей, сама відсиділа у СІЗО. Журналістам це стало відомо із відкритих джерел.
Проти Василя Пісного була порушена кримінальна справа, і за статтею сто сорок четвертою це рекет. А він п'ять місяців просидів в СІЗО. Тобто було слідство, яке проводили Прокуратура, внутрішня безпека, і за... в результаті його виправдали.
Виправдали Пісного ще у далекому дев'яносто п'ятому році. Запитати про це ми вирішили особисто. Та Василь Михайлович Пісний не любить публічності, особливо якщо це стосується його сім'ї, статків чи витрат. І на телефонні дзвінки не відповідає. Яким чином Пісному вдалося втриматись у кріслі при різних владах, хочемо запитати у його колег. Та про професійні навички Василя Пісного говорити відмовився голова Львівської облради Петро Колодій, а колеги по службі оминають цю тему.
Я би не хотів зараз говорити про персоналі, бо вже деякі є призначені, деякі ще хочуть бути призначені.
Та далі у розмові колишній голова обласної міліції чомусь зачіпає тему корупції.
Завдяки корупції призначалися на посади керівники, ну, будемо сказати, які не мали досвіду, керівники корупціонери, будемо так сказати, керівники бездарні. Купляли все, куплялись посади, куплялись звання, куплялись навіть нагороди.
Чи адресовані ці слова саме Пісному, невідомо. Сьогодні Василь Михайлович вже переїхав до Києва. Там, за іронією долі, він очолює Департамент Державної служби боротьби з економічною злочинністю ем ве ес України. У Львові залишив свою колишню дружину Ольгу, на яку записаний майже увесь бізнес Пісного, та доньку Наталію, якій на вісімнадцятиріччя подарував славнозвісний готель.
Колись свого часу йому належав ресторан «Колиба» і казали, що його дочці належить Наталі вісімнадцять. От готель, який напроти Добробуту.
Ніж у цьому готелі коштує найдешевше п'ятсот гривень, найдорожчий – тисячу двісті п'ятдесят. Вочевидь, батько із Василя Михайловича хороший. Цей будинок у Брюховичах він теж подарував єдиній доньці. Дорогу до будинку перегороджує шлагбаум, а по сусідству один із найбагатших людей Західної України – власник футбольного клубу «Карпати» Петро Димінський. Василь Пісний отримав ділянку під будівництво цього будинка у дві тисячі восьмому році. У подарунок від колишнього начальника ДАІ Володимира Семенини.
Я так розумію, що це певна така подяка Пісному, тому що Семенина працював фактично під крилом Пісного. Якщо коли його призначали в Рівне начальником, то Семенина одразу ж ставав начальником ДАІ обласного. Так само, коли тільки Пісний в січні дві тисячі восьмого, здається, року перейшов сюди працювати у Львів, Семенина одночасно став начальником ДАІ.
Офіційно на Пісного записаний лише один маєток у чотириста п'ятдесят квадратів. Розташований він зовсім поруч із будинком доньки. І будівлі майже ідентичні за дизайном.
сорок соток земельна ділянка. І от як видно, тут от повністю повирізали ліс навколо. Просто так от. Не лише на власній території, я не знаю, можливо, тут також був ліс. Але те, що ліс вирізали навколо, це дуже добре видно, тому що оце знімки дві тисячі дванадцятого року, вже лісу вже немає.
Те, що раніше тут була лісова зона, аж ніяк не стало на заваді Пісному. Чоловік став власником цієї території у дві тисячі дев'ятому році. Із третьої спроби депутати Львівської міської ради вирішили передати сусідні земельні ділянки чотирьом жінкам, які згодом знову ж таки подарували їх Пісному.
Коли я підійшла і сказала: хлопці, що сталося? Ви ж не голосували. Як ви могли отак поступити? Мені відповіли чітко і ясно. Отут стояв десь навіть на цій площі пан Пісний, ну і там відповідним натиском, з відповідними висловами казав, що попробуй тільки не проголосуй, то будеш мати бізнес і все решта.
А ще Василя Пісного у певних колах знають як антибіотик. Кажуть, цей чоловік міг вирішити будь-яку проблему з міліцією.